І чому я так раніше не зробив? Чому я так раніше не зробив? Чому я не зробив це раніше?
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Привіт, це мій двійник Гоша. І зараз він думає, чому він раніше не провів капельну стрічку на своїй дачі. Гоша гуглив в інеті, але там було занадто багато складної інформації. А часу розбиратись не було, бо був сезон зелених абрикосів. Але виявилось, що все можна зробити за 2 години. І так, щоб зробити каплю на дачі, тут буде наїзд. Треба просто взяти і зробити. Якщо використовувати стрічку для професійного сегменту, де у вас багато гектарів однієї культури, посадженої кожен метр з міжряддям 40 см. Полив ви здійснюєте кожен день, шукаєте оптимального водовиліву, щоб не перелити рослини, зекономити кошти на воді. Вам дійсно треба враховувати багато факторів. Про це ми знімемо окреме відео. Якщо ви приїжджаєте на дачу раз на тиждень і поливаєте за один раз томати, кукурудзу і сусідського собаку, вам потрібне універсальне рішення. Про це ми і поговоримо. Для системи капельного зрошення вам потрібна труба, капельна стрічка, кілька кранів і шурик. Тільки не сусід, а шуруповерт. Зробити це може будь-хто, навіть дитина. Тож показую.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
В ідеалі зробити для поливу бак. Ось такий. Або не такий, неважливо. Важливо те, що бак дає рівномірний тиск у системі, тож не буде недоливів або розривів стрічки. Для тиску в одну атмосферу треба підняти бак на 1 метр. Друге. Бак нагріває воду, відповідно рослини не будуть страждати від холодної води, а значить, вони будуть більше сил вкладати в своє зростання. Ваші рослини заграють новими фарбами. Далі нам знадобиться основний канал для води, поліетиленова труба для поливу. Так і гугліть в інтернеті або запитуйте в магазинах. Діаметр від 32 мм до 50. Менше буде недостатньо для дачі. Більше – дорожче та набагато важче в монтажі. Але різниці ви не побачите. У нас оптимальний варіант 32 мм.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Трубу в кінці треба закрити заглушкою на 32. Ось так вона виглядає. Вздовж труби вставляємо ось такі стартові крани з підтиском. По одному крану на один ряд капельної стрічки. Ну і сама стрічка. Про різновиди стрічки є окреме відео на нашому каналі. Поки що для дачі рекомендуємо вам універсальний варіант. Товщина 8 міл, відстань між крапельницями 20 см. Водовилів 1 літр на годину, як в мене, коли я наївся кавуна.
AGROLIFE інтернет-супермаркет.
Ми вирішили взяти стрічку Aqua Plus. Це надійний український виробник, який вже багато років представлений на ринку. Його ще Маріо продавав до того, як пішов рятувати принцесу. В середньому на одну сотку щільного засадження потрібно приблизно 200-300 метрів капельної стрічки. Зверніть увагу, капельницю ми розташовуємо зверху, а не знизу. Вода під тиском все одно буде витікати, а весь бруд залишиться на дні стрічки. І мурахам фонтанчик, і стрічка не заб'ється. Якщо у вас немає баку, вам знадобиться редуктор тиску. Для правильної роботи тиск в системі має бути не більше 1,5 атмосфери. Редуктор коштує до 200 гривень і він знижує тиск до необхідного.
AGROLIFE інтернет-супермаркет.
Спочатку розкладемо трубу вздовж грядок. Для відрізання труб нам знадобиться звичайний ніж. Щоб з'єднати труби, нам знадобляться муфти. Спочатку треба розібрати муфту, зробити ось так і надіти те, що осталось. Якщо важко одіти, можна намазати тут милом, так буде легше. Далі підсуваємо ось це і закручуємо. Все. Обов'язкова муфта в кінці труби – заглушка. Все те ж саме. Одіваємо, підсовуємо і закручуємо. Мене всі питають, на яку площу вистачає однієї капельної стрічки. Ззовні здається, що стрічка пускає 10 см води в різні боки, але насправді під землею вона пускає таку трапецію. Максимально стрічка може розливати в різні боки по 50 см, але я рекомендую вам по 30. Робити отвіри збоку важко, тому я рекомендую вам робити отвіри зверху і потім перевертати трубу. Далі вставляємо кран в трубу, повертаємо в потрібному напрямку та зафіксовуємо. Коли всі крани готові, відпускаємо муфту і повертаємо трубу. Нагадую, стрічка має лежати дирочками догори. Вставляємо ось так і зажимаємо муфтою. Все, стрічка надійно зафіксована. В кінці ряду ріжемо стрічку.
Та відрізаємо ще 5 см для отакої заглушки. Далі рахуємо. 1, 2, 3. Все. Далі згинаємо і засовуємо сюди. Все. І щоб ще не здувало вітром, що актуально на полях, зариваємо його в землю.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Зазначимо, що ми показали вам найпростіший спосіб, як зробити полив. Є багато додаткових опцій аж до поливання по годинах. Варто тільки захотіти. Я і тільки я вирішую, коли включати полив. Чому я так раніше не зробив? Не будь як мій двійник Гоша, встановлюй полив прямо зараз. Підписуйся на канал, став вподобайки або вподобайки, кому як більше подобається.